Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіє. Тече вода із-за гаю та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Пішло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшло з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.